Інтернетом розлетівся новий потік різких заяв від Вікторії Спартц. Багато людей задоволено її цитують, забувши про те, все-таки хто це така. Давайте нагадаємо і розберемося. Україні, щоб виграти війну, залишається лише мобілізувати всю країну, як СРСР у Другу світову, заявила конгресвуменша. Вона вважає, що зниження віку мобілізації до 18 років недостатньо. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато людей і не переживає, скільки їх загине, потрібно мобілізувати всю країну. Ви знаєте, як Совєтський Союз боровся в Другій світовій. Від дітей до старших людей. Кожен вносив свій внесок у війну. Не можна, щоби тільки молоді хоробрі люди гинули за інших і думати, що цього буде достатньо, щоб стримати найжорстокішу силу з великими грошима і без будь-яких обмежень у кількості жертв, заявила Спартц. При цьому вона заявляє, що, мовляв, Зеленський підвів свій народ і навіть зрадив його. Такі заяви особливо подобаються частині українців. Він не підготував країну до війни, він не надто підтримує власну армію, він не бореться з корупцією, він чудово виступає на презентаціях у США, але не провів мобілізацію, не підготував воїнів, і він майже нічого не зробив, щоби підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу, і це його відповідальність. Дуже важко, коли у вас є лідери, які не прагнуть виграти війну, заявила Спартц в ефірі CNN. Також вона вважає, що Трамп спробує припинити вогонь, але, мовляв, припинення вогню – це тимчасове рішення. Олег Шарп, в минулому український дипломат, який зараз живе у США, в тому числі працював в передвиборчих перегонах на штаб демократів, написав про ці вислови так. Хоча я згоден з оцінкою, яку надала Спартц керівництву України і Зеленському зокрема, я негативно ставлюся до цієї американської політикині. Ця жінка, яка є близькою подругою Тейлор Грін, ніколи не була більше за Україну, аніж за Трампа. І хоча вона має на це повне право, бо її обирав американський народ, а не український, вона представляє їх інтереси, але просто порівняйте, як ведуть себе конгресмени єврейської національності та деяких інших у відстоюванні інтересів своєї історичної батьківщини. І як це робить Вікторія Спартц, українка. І побачте велику різницю. Просто прошу усвідомити тих, хто зараз співає оди Спартц. Якщо завтра Трамп домовиться про щось із Путіним за рахунок інтересів України, ця конгресвумен пальцем не поворушить, щоби спонукати його приймати інше рішення. Знаю це з розмов з її близького оточення та аналізу всіх її дій за останні роки. Не створюйте собі кумирів. Політика – брудна річ, а політики не Дон Кіхоти з книжок про шляхетних героїв, написав Олег Шарп.
Від каналу «Самий Сік» додамо. Ми вже на каналі розбирали трохи історію і заяви, і дії Вікторії Спартц. Хочемо нагадати, що вона була з тих, хто до кінця боровся за те, щоби допомога українському війську не була виділена, і не голосувала за надання допомоги ЗСУ на початку 24-го року. Вже тільки самого цього факту достатньо, щоби зробити чіткий висновок, що не варто довіряти її гучним заявам і робити з неї героїню. Це як мінімум. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!